Що чекати Терезам саме осінню двадцять п'ятого року? Насправді осінь чітко розбивається на три етапи, це якраз три місяці, тому розберемо, яка тема буде активна кожен із місяців. Дивіться свій знак, якщо ви Терези і якщо це ваш асцендентальний знак. Розібратися, який з них сильніший, вам варто, знаючи свою натальну карту. Також запрошую на консультації. Терези для вас, до речі, Терезів зараз найбільше на консультаціях. Я знаю чому. Тому що у Терезів завершується така прям чорна полоса, я завжди вас обнадію, що ще чуть-чуть, і ось це чуть-чуть, це ця осінь. Ось воно вже настало. Зараз кардинальні зміни. Уже багато хто в кінці літа відчув це. І це абсолютне знищення попередніх агрегорів, тригерів, болі, стосунків, які токсичні, всього, що з минулим пов'язано неприємного. Ви можете позбутися і в прямому сенсі зробити порядок в домі. Ви можете позбутися всього лишнього, ви можете позбутися зв'язків, які вас е, десь напружують і дають поганий фон. Ви можете позбутися своїх комплексів, травм, е, психологічних е, якихось моментів, які вас десь зупиняють, стопорів. Терези. Ну, я прям, я прям дуже радію за те, що буде осінню. Але я знаю, що ви вже знаєте, що несеться щось круте, тому що саме Терези вже е, фактично з середини літа почали адаптовуватись до того, що ось все старе завершується, негатив йде. Зараз фактично в кінці літа як фінальний екзамен, і ви занурюєтеся в вересень. Вересень розставляє всі крапки над «і». Ви розставляєте крапки над «і» з попередніми своїми незакритими історіями. Хтось буде доробляти документи, хтось довизначатися з житлом, хтось з коханням, хтось з визначеністю статусу стосунків, хтось певними темами, які давно підвисали в плані оформлення чогось. Але важливо, що ви завершуєте все це, і все це дійсно має певний фінал, ви отримаєте документ фактично на руки. Що дуже важливо, що ви маєте звернути увагу на те, що буде підвищена чутливість, віщі сни, велика тяга до езотерики, великі можуть бути певні такі нюанси, які дуже сильно на вас можуть вплинути та розхитати вас емоційно, але ви позбуваєтеся того, що вас зараз якби фінально останній раз виводить з себе. Дуже добре для тих, хто десь довго намагався позбутися якоїсь хвороби, це прям виздоровлення. І важливо, що ці хвороби вони можуть бути не тільки фізичними чи фізіологічними, а й психологічними. Ви можете десь чогось боятися, цей страх зникає. Жовтень вже зовсім інакший місяць, але він дуже цікавий також, як мінімум тим, що він зачіпає вас. І він вас встановлює. Багато хто буде починати підприємницьку діяльність, який новий вид діяльності, презентувати якісь свої починання, десь в чомусь проявлятись, приймати участь в конкурсах, десь в презентаціях, десь щось розповідати про себе, вести соцмережі, ставати таким соціально активним та притягувати до себе увагу. Причому ви навіть зовнішньо стилем своїм будете притягувати увагу більшої кількості людей і значимо ефективніше взагалі взаємодіяти з людьми саме у жовтні. Ну а листопад, він такий більш пригальмований місяць, який дає величезний фокус на дітей. Е, причому на, може бути не тільки дітей, а всіх, хто від вас залежить морально, фізично та фінансово.
Ви будете залучені в справи інших. Це потрібно буде і фінансовий, і часовий ресурс, і ваші якісь знання для людей, які від вас десь в чомусь можуть залежати. Вони причому можуть, це може бути, до речі, і тварини. Тут треба врахувати, що якщо ви можете і завести тваринку, до речі, в листопаді. Це місяць, який покаже вашу важність, підніме вашу самооцінку, а також дасть бачення нових горизонтів та своєї місії та цілісності життя за допомогою соціального проявлення. Тобто ви зможете відчути, що ви комусь корисні. Максимально класно і максимальний такий зараз анонс біл, початку білої полоси у Терезів. Залишайте лайки, якщо ви Терези і слухали саме по сонцю, то залишайте сердечок максимум в коментарях для притягування до себе ще більшої удачі.